Ви тільки погляньте на цю красу. Це посилка від Каті. Вона мені навіть прислала відкриточку маленьку. Все буде Україна. Дякую за такі приємні слова, Катя. Дякую. Що, поглянемо, що тут усередині. Бо мені цікаво. Ви це бачите? Я бачу книгу. А, дві книги. Зірки й кістки, Земля крилатих. Ірина Грабовська. Погляньте на цю красу. Клас? Клас. Дякую, Катя, за такі чудові книги. Я їх почитаю і розповім про них. Тим більше, це українська авторка. А ви знаєте, що я обираю найкращого автора України по версії армії книголюбів. Першу п'ятірку в мене вже є. І, можливо, Ірина Грабовська буде входити в іншу п'ятірку. Наступну. Подивимося. Так, дивіться. Погляньте, бачите? Такий логотипчик красивий. Відкриємо, подивимося, що тут. Бо я не знаю. Якби ви бачили мої емоції, які скриває моя маска. Погляньте. О, божечки мой, погляньте. Ля-ля-ля-ля. Гі, яка краса. Дивіться. Це буде мій асистент. Асистент армії книголюбів. Давайте ми його назвемо. Пишіть свій варіант, як назвати мого помічника. Дивіться. Бачиш? Тобі подобається? Мені дуже подобається. Поглянь. Ану читай. Орео. Молодець. Дякую. Дякую, Катя. Поглянь. Лайн. М? Класно? І подивіться, скільки тут конфеток. Це дуже смачненькі конфетки. На цьому все. До наступної зустрічі, мої книголюби. Ставте лайк, підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на YouTube. А ми будемо придумувати вам далі цікаві відео, читати книжечки і знімати на них відгуки. І не забувайте, що ваш донат приближає нашу перемогу. Ви зрозуміли? Переходьте на посилання, донатьте, і скоро буде наша перемога. Усім дякую за увагу. До наступних зустрічей!